Уяви, що ти мандруєш Україною чи світом і хочеш просто відпочити. Наприклад, полежати на пляжі, або ж сісти в кав'ярні з какао та насолоджуватися чарівними пейзажами. Але твої рідні мають зовсім інші плани на цю відпустку. Вони хочуть відвідати кожну історичну пам'ятку в регіоні. Чим же людей приваблюють усі ці старі споруди, пам'ятники, храми та музеї? Сьогодні ти дізнаєшся про це. А почнемо ми з того, що знайдемо спільну назву для усіх визначних споруд, пам'ятних місць та предметів. Їх можна назвати історичними пам'ятками або пам'ятками історії. Це визначні місця, споруди чи предмети, що пов'язані з важливими історичними подіями, життям та діяльністю відомих осіб, культурою і побутом народів. Їх поділяють на рухомі та нерухомі. До першої групи належать твори живопису, скульптури, ужиткові речі, ювелірні вироби, рукописи, книжки та документи. А нерухомі – це розташовані просто неба пам'ятки архітектури, комплекси споруд, місця поховань померлих або ж місця бойових дій. Найважливішими історичними пам'ятками опікується держава. Виокремлюють пам'ятки місцевого, державного та світового значення. Об'єкти світового значення належать до спеціального переліку – списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це міжнародна організація, що допомагає у взаємодії держав у галузі культури й освіти. Список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Україні станом на дві тисячі двадцять четвертий рік налічує вісім найменувань. Це Київський собор Святої Софії, прилеглі монастирські споруди та Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру Львова, стародавнє місто Херсонес Таврійський, дерев'яні церкви Карпатського регіону, резиденція митрополитів Буковини і Далмації, Дуга Струве, давні букові праліси Карпат та інших регіонів Європи. І восьмий об'єкт – історичний центр Одеси. Але чому історичні пам'ятки важливі для нас? Залишай здогадки в коментарях. У кожної людини є цінні спогади з минулого. Вони можуть бути щасливими, наприклад, як день, коли тобі подарували першого домашнього улюбленця, а можуть бути й сумними, як от розлука з пухнастим другом. Так і в кожного народу є своя історична пам'ять, тобто уявлення людей про спільне історичне минуле, що поєднує суспільство та відокремлює його від інших. І вона має як сумні, так і щасливі сторінки.
Історичні образи передаються від покоління до покоління в родинах, поширюються в художній літературі та шкільних підручниках. І зрештою, кожна людина уявляє собі минуле таким, як воно закарбувалося в історичній пам'яті спільноти. Обов'язковим складником історичної пам'яті є відтворення минулих подій, пов'язаних із походженням певного народу, його боротьбою проти ворогів, славними перемогами, а також із трагічними поразками. Це має важливе значення для формування єдності народу, почуття гордості та прагнення досягнень у майбутньому. На знак пошани до важливих подій історії та видатних діячів встановлюють пам'ятники. Пам'ятник – це витвір мистецтва, створений для увічнення пам'яті про людей чи події. Є багато видів пам'ятників, наприклад, статуя. Це повне зображення видатної людини, а бюст – погрудне зображення історичного діяча. На будівлях, де колись жили чи працювали відомі люди, можуть встановлювати меморіальні дошки з короткою інформацією про цих діячів. Якщо зображено групу осіб, то це скульптурна група. Наприклад, пам'ятник засновникам Києва, де зображено легендарних братів Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь. У багатьох містах можна побачити пам'ятні знаки, що вшановують померлих у часи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років, або людей, що загинули через війну. Пам'ятники, що увічнюють трагічні події, називають меморіалами. Із часом пам'ятники можуть стати пам'ятками, бо ті мають історичну інформацію про події, яким і присвячені. Водночас вони є культурним надбанням епохи, у яку їх створили. Так сталося, зокрема, з тріумфальними арками, що встановлені в Європі з нагоди воєнних перемог. Проте не завжди символи та образи, які були уособлені в монументах, відповідали дійсності. Були випадки, коли правлячі еліти намагалися через монументи нав'язати народу певне тлумачення минулого. Головною метою було зміцнення влади та демонстрація величі їхнього правління. Коли ж обман був розкритий, а народ відкинув правителів, монументи тієї епохи знищували. Також пам'ятники руйнувалися під час іноземних вторгнень, коли завойовники, намагаючись придушити опір, старалися знищити пам'ять підкореного народу. Тепер, коли ти вже знаєш, що таке пам'ятники та пам'ятки, можеш дізнатися, де ж їх зберігають. Маєш варіанти?
Назва «нерухомі пам'ятки» одразу дає зрозуміти – вибір місцезнаходження в них невеликий. А от у рухомих уже є із чого обирати. Так речові пам'ятки зберігаються в музеях. Музей – це установа, у якій зберігають, вивчають та демонструють різноманітні пам'ятки минулих часів. Предмет, виставлений для огляду в музеї або на виставці, називають експонатом. В Україні діє понад п'ятсот приватних і державних музеїв. Найбільший музей України – Національний музей історії України в Києві, який має понад шістсот тисяч експонатів. Окремим видом музею є галереї. Художня галерея – це приміщення, де зберігають і демонструють твори образотворчого мистецтва. Писемні джерела зберігають в архівах. Архів – це установа, яка збирає, впорядковує і зберігає старі документи, писемні пам'ятки минулого. Для сучасних архівів будують спеціальні приміщення з вузькими вікнами, що не пропускають прямих сонячних променів, бо від сонячного світла тло і друкарська фарба вигоряють, линяють, а папір жовтіє та псується. Щоб документи краще зберігалися, їх укладають у щільно закриті коробки й розміщують на полицях-стелажах. Найбагатшими в Україні є сховища документів центральних державних історичних архівів у Києві та Львові. Запам'ятай! Пам'ятки історії – це визначні місця, споруди чи предмети, пов'язані з важливими історичними подіями, життям та діяльністю відомих осіб, культурою і побутом народів. Пам'ятки поділяють на рухомі та нерухомі. До першої групи належать твори живопису, скульптури, ужиткові речі, ювелірні вироби, рукописи, книжки та документи. А нерухомі – це розташовані просто неба пам'ятки архітектури, комплекси споруд, місця поховань померлих або ж місця бойових дій. Історична пам'ять – уявлення людей про спільне історичне минуле, що поєднує суспільство та відокремлює його від інших. Пам'ятник – витвір мистецтва, створений для увічнення пам'яті про людей чи події. Найпоширеніші види пам'ятників – скульптурна група, статуя, бюст, меморіальна дошка, тріумфальна арка, колонна, обеліск тощо. Увічнення пам'яті про видатних осіб і події має важливе значення для формування єдності народу, почуття гордості та прагнення досягнень у майбутньому. Максим Рильський казав: хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Підписуйся на канал і зустрінемося в наступних відео.